Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Козеріг. На жаль, в сфері фінансів вас наступного тижня чекає якась стресова ситуація. Можливо, дійсно там відбудеться щось серйозне, можливо, ви втратите роботу чи розвалиться ваш бізнес. Але може бути, що всі ці стреси лише ваше сприйняття. Можливо, ви самі себе так накрутили, і в цій ситуації нема нічого такого вже критичного. Можливо, ви людина, яка схильна до всіляких тривог. А можливо, саме наступного тижня через вплив якихось факторів видасться, що ця ситуація критична. В плані здоров'я, ймовірно, ви ведете не надто активний спосіб життя. Можливо, у вас сидяча робота. Можливо, ви просто не любите лишньої активності. І це може відображатися на вашому здоров'ї. Через те, що ви мало рухаєтеся, ваше здоров'я погіршується. Через це у вас можуть бути проблеми з вагою або проблеми з серцево-судинною системою. І в романтичних стосунках наступного тижня теж не все гаразд. Через те, що ви прийняли якесь невірне рішення чи кілька невірних рішень, ви тепер не знаєте, що робити. Як вам відновити, повернути гармонію у ваші стосунки? Ви не знаєте, який наступний крок зробити, як примиритися зі своєю коханою людиною. І ви навіть не знаєте, чи взагалі це можливо, чи можливо помиритися, чи можливо повернути гармонію назад в стосунки, чи можливо відновити кохання. Зате з відпочинком у вас все супер. Ви відпочиватимете наповну, так, як вам хочеться. Ви будете дуже задоволені відпочинком, ви будете дуже натхненні цим відпочинком. Імовірно, ви віддаєте перевагу пасивному відпочинку. Посидіти, книгу почитати, на сонечку полежати, позагорати. Але, як нам уже вказувала карта про здоров'я, це не надто добрий вибір. Бо через ваш неактивний спосіб життя страждає ваше здоров'я. Відпочивати дійсно потрібно, ніхто спорити не буде. Але якщо ви весь час ведете нерухливий спосіб життя, там посиділи, там полежали, то рано чи пізно ви втратите здоров'я.